Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Чому ти плачеш, душенько тендітну? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала небосинь блакитна, і чому від суму не співає птах?
Від горя плачу я, від смутку і від болю, за тих в сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни.
Війна – це слово містить в собі стільки горя, стільки руйнувань, стільки зла. Вона безжально забирає найкращих, найсміливіших, найталановитіших.
Обірвані крила, зруйновані долі, уже хтось когось не обійме ніколи, жалобні хустки, у небо лелеки, серця кровоточать і діти далеко. В душі досі лютий, хоч знову весна, життя зупинилось, проклята війна.
Сьогодні, у скорботний день пам'яті та примирення, напередодні свята найдорожчих серцю, Дня Матері, ми зібралися тут, щоб вкотре схилити голови перед світлою пам'яттю наших героїв-випускників, чиї життя обірвала війна.
Руслан Янковський, молодший сержант, військовослужбовець 1-го батальйону 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. З 2013 року проходив військову службу на посаді командира відділення взводу протитанкових керованих ракет. Зник безвісти під час оборони Луганського аеропорту. Згодом ідентифікований експертизою ДНК серед тимчасово невстановлених бійців. 24 грудня 2021 року Руслана перепоховали у місті Дубровиця, де він проживав разом з матір'ю та сестрою. Навіки 27.
Юрій Колесник, старший солдат 28-ї окремої механізованої бригади, стрілець-зенітник механізованого батальйону, брав участь у боях за Луганський аеропорт та у забезпеченні виводу військ з Іловайського котла.
Загинув 23 жовтня 2017 року під час розвідки місцевості, підірвавшись на невідомому мінно-вибуховому пристрої в районі села Богданівка Волноваського району Донецької області. Юрію було 23 роки.
Микола Придюк, лейтенант Збройних сил України, 25 лютого 2022 року призначений командиром взводу охоронної роти. 17 червня Микола став командиром кулеметного взводу стрілецької роти. Загинув 24 вересня 2022 року при виконанні бойового завдання в населеному пункті Весела Долина поблизу Бахмута Донецької області. Навіки 29.
Василь Стрибулевич, старший сержант 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара». Турботливий син, відданий патріот, не зміг стояти осторонь, коли розпочалися військові дії. Був вірний присязі, не відступав з поля бою і увійшов в історію. Обірвалося життя воїна 30 липня 2023 року. Василю було 33.
Михайло Шиш, сержант, бойовий медик 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна 516-го батальйону. За особисту мужність, відвагу та воїнську вправність у захисті батьківщини був нагороджений нагрудним знаком за бойові заслуги. Свій останній бій він зустрів в районі Серебрянського лісу 12 листопада 2023 року, де надав побратиму першу медичну допомогу, але потрапив разом з ним під танковий артилерійський обстріл. Михайлу було лише 20 років.
Яцковець Ілля, старший солдат, оператор відділення батареї артилерійського дивізіону. Добрий, щирий, відкритий, мріяв та будував плани на майбутнє. Загинув 22 лютого 2024 року поблизу села Терни Лиманського району Донецької області. Навіки 29.
Олександр Росоха, сержант, командир бойової машини, командир механізованого відділення. Неодноразово йшов вперед, стримуючи ворога, боровся, щоб ми могли жити вільно, з надією дивився у майбутнє. Загинув 24 жовтня 2024 року поблизу населеного пункту Вишневе, Ізюмський район, Харківська область. Олександру було 42 роки.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, брата чи дитину.
Запалим свічку і тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він цвіт народу.
Схилімо голови перед подвигом славних синів України, наших учнів-захисників, чиї імена навіки закарбовані на стінах цього ліцею. Вшануймо хвилиною мовчання їх світлу пам'ять.
Пам'ять про мужність, відвагу, про безмежну любов до України. Вона житиме вічно у наших серцях, у наших розповідях, у цих священних меморіалах.
Запрошуємо до слова директора ліцею Володимира Володимировича Кушніра.
Шановні мами, рідні, дорогі ліцеїсти, вчителі, сьогодні ми з вами зібралися в цей день пам'яті для того, щоб згадати той подвиг, який здійснили учні-випускники цього закладу. Ростислав, Юрій, Василь, Микола, Михайло, Ілля, Олександр. Вони навіки залишили це буденне життя і перейшли ангелами в небо. І наші серця б'ються завдяки їм. Вони віддали своє життя, приносячи високу жертовність найдорожчим, що мають, завдяки, заради незалежності, заради суверенітету, заради нас з вами.
Повернути назад не можна, але пам'ять має бути вічною, і ми повинні бути вдячні все своє життя. Тому що те, що зробили вони, далеко не всі навіть можуть зробити цей крок. А вони, не вагаючись жодної хвилини, пішли захищати нас на найважчі поля бою, де було нестримно. І сталося так, що їхнє життя зупинилося. На землі залишилися рідні, яких ми будемо шанувати впродовж усього існування закладу і дякувати вам за виховання своїх синів. З школи не виходять назавжди. Заклад освіти – це як церква. Є дві святині. Дехто йде до церкви, а тому, хто йде до школи, теж прощається. Тому що весь дух тих людей є тут. Він поруч з нами в іншому часі, просторі, як хочете, викривляйте цю ситуацію, але вони поруч. І вони з нами, і вони нас захищають. Вони назавжди пішли в небо ангелами. Вічна пам'ять, велика подяка і низький уклін рідним.
Гриміли гармати, і гради ревіли, змішалося все, і земля почорніла, заплакало небо, вітри оніміли, і серце у грудях твоїх защеміло.
В бою тім пекельнім і несамовитім загинув твій син, найдорожчий на світі. І біль, і розпука злились воєдино, забрала війна найдорожчого сина.
Та знай, що твій син біля Господа, мила, він ангел, усміхнений, світлий, щасливий. Для нас він герой, янгол світла і миру, найкращий, улюблений син України.
Сьогодні ми дякуємо рідним та доземно вклоняємося матерям наших героїв.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою Прийду на світанні в садок із росою.
Ми стоїмо, мов скеля перед бурею. Нас не здолає час і ворог злий, бо в наших жилах кров народу вільного, а в наших серцях вогонь святий.
Біль втрати та гордість за українських воїнів поєдналися сьогодні у наших серцях. Дякуємо всім, хто боронив та продовжує боронити нашу державу сьогодні. Ми – нація героїв.
Слава Україні! Дякуємо всім присутнім за вшанування пам'яті випускників закладу, захисників України. Зараз відбудеться покладання квітів на Алею Слави та до місць поховання воїнів.
Герої не вмирають.